Сучасне обладнання, відкритий простір, і це можливість для наших дітей навчатись на відкритому просторі а, стільки, скільки вони хочуть. Це, це дуже важливо. Під час війни, під час того, коли нас а, наші так названі сусіди, рашисти, хочуть знищити нашу націю, ми підтримуємо нашу націю, щоб вони захищали нас в майбутньому, захищали своє право жити в демократичному суспільстві, в вільному суспільстві. Тому це, це важливо, вони починають свій шлях в спорті, але спорт – це дуже важлива річ для характеру пізніше і також для моралі, для людської моралі. Дякую.
Можна ще так питання? Ви починали, в принципі, тут свою кар'єру, ви тут навчалися. Чи можна сказати, що тут відбулося становлення Володимира Кличка як боксера, в принципі?
А, коли міцно тиснув руку Олександру Івановичу Поліщуку, мені було чотирнадцять років, майже тут п'ятдесят метрів звідси, коли я очікав на початок навчального а, року. І я тільки що зайшов через цей от майданчик, перед цим спортивним майданчиком, і в мене таке дежавю було. Бо це було як вчора, і я знову потиснув руку Олександру Івановичу, подякував його за те, що він зробив фундамент в цій школі. Я був чотирнадцятирічним хлопцем, але ж він, він надав мені знання, знання в житті, це саме найголовніше, знання в спорті, це було також важливо, бо без цього фундаменту а, моєї спортивної кар'єри, яку я мав у минулому, її б не було.
Тут, в принципі, продовжують виховувати чемпіонів. Цьогоріч на Олімпійських іграх Дмитро Ловчинський виступав. Чи слідкуєте за ним, в принципі, як за боксером? Що можете про нього сказати?
Так, Дмитро Лічинський дуже талановитий боксер, і то, що на Олімпійських іграх він не зміг показати, на що він дійсно може робити, і я впевнений, що в майбутньому він з Олександром Івановичем Поліщуком в його кутку рінгу ще буде прославляти нас, нашу націю, наш, наш прапор, нашу країну.
Україна отримала олімпійського чемпіона цьогоріч, Олександр Хижняк. Про нього декілька слів. Як ви вважаєте, йти на ще один олімпійський цикл чи вже переходити в профібокс?
Я скажу а, про Олександра Хижняка унікальна людина, бо це, а, це потрібно мати витривалість. Один з, най, з найважливіших а, сторон характеру У людини в цілому витривалість, бо витривалість отримує перемогу над талантом і мастерством. Цього не сталося в, в, в перших в його житті Олімпійських іграх, але ж на наступних, які тільки що були в Парижі, він, він взяв золото. Ми пишаємося Олександром, він має класне майбутнє, а, яке він сам, сам зробить. А, я впевнений в тому, що а, його вихівці, його тату, як тренер, а, і в майбутньому, з ким я буду працювати, буду ще краще формувати його як спортсмена, який буде досягати наступних звання, звань чемпіона світу і поясів в професійному майже боксі.
І останнє, останнє, зап- останнє запитання, в принципі, вже є дата реваншу Усик Ф'юрі. Всі на це чекають. Чи буде це зовсім інший поєдинок, аніж був перший бій між ними?
Так, я думаю, що це буде, це майже бути, ми не можемо подивитись в майбутнє, це тільки мій брат може зробити. Але ж, але ж я впевнений, що, що наступний поєдинок між Ф'юрі і Усиком, чи він буде дуже короткий, Олександр нокаутує, Ус, Олександр Усик нокаутує Ф'юрі, а чи він буде дуже складним для обох спортсменів, ще складніше, ніж був перший. А, ми бачили, ми бачили, що до дев'ятого раунду поєдинок був дуже складним, дуже складним. Але ж Олександр, я пишаюся. Він, він всього досяг в крузервейт вісової категорії, і потім, коли він перейшов в тяжковаговиків, ну, для мене це було таке ж питання, для нього майже було питання, як там буде. Бо взагалі інші умови, розміри і вага, але ж він, він просто, ну, він, він зайде в історію як один з самих унікальніших спортсменів і технічних спортсменів е, боксу.
Дякую вам.
Скажіть, е, ви як професійний боксер, як ви вважаєте, в чому головна перевага тренувань на відкритих рингах, ніж у залі чи у приміщенні якомусь?
Ну, це е, в майбутньому для спортсменів, коли будуть виступати, ми бачили це, до речі, на Олімпійських іграх в Парижі, е, зовнішньо. Також виступали спортсмени на зовнішніх ділянках і майданчиках. І також, також внутрішніх, в стадіонах, які закриті, чи арени, які закриті. А, і це приближає до майбутніх змагань. Також я маю досвід, коли в Лас-Вегасі я виступав на вільному просторі, на вулиці, одному з казино.
А, і інші умови, інше повітря, все по-іншому. Тому приблизити к реальності, як майбутнім спортсменам будуть виступати, не тільки в приміщеннях, але ж так, як ми сьогодні тут вільно стоїмо. І, і це, це буде впливати гарно на досвід спортсменів майбутнього.
Е, І ще питання. Зараз багато розмов у Міжнародній федерації боксу, що бокс може перестати бути олімпійським видом спорту з наступних Олімпійських ігор. Як ви вважаєте, наскільки це небезпечно для боксу, як для виду спорту і для його розвитку?
Е, Жахливі речі ставалися в е, організації АІБА в минулому, ІБА в минулому і в сучасному зараз. Е, Скажу, що та корупція, яка була в любительському спорті, вона ем, отримала таку оплюху від I O C, від I O C. І це буде жахливо, якщо спорт, якщо спорт е, не буде існувати. А ми знаємо, хто стоїть за ІБА. Це е, проросійські, пропутінські е, е, прихильники такі, е, які, які руйнують спорт. І бокс може бути без корупції, та, яка існує в любительському спорті. Я впевнений, що врешті-решт без I O C не буде боксу. Не буде боксу, але ж врешті-решт я впевнений, що з I O C він буде повністю відчищен, отполірован, і все буде, і все буде е, без корупції, і буде так, як воно повинно бути. Як е, е, в спортивних організаціях баскетболу, наприклад, там, де федерація також несе відповідальність за спортсменів після їх кар'єри. Надають освіту, надають пенсію, надають е, можливості для спортсменів інвестувати свій час та своє здоров'я, але ж в майбутньому захищають їх від, е, від поганих речей, які стаються спортсменами, коли вони закінчують спортивну кар'єру і теряються в своєму житті. Тому така організація повинна існувати також в боксі, яке буде надавати спортсменам, боксерам а, а, впевненість в майбутньому, якщо вони проінвестують свій час і здоров'я, але щось піде не так. І вони не досягнуть результатів, які, а, які ми чуємо. Бо ми чуємо багато чемпіо-, про, про багато багатьох чемпіонів та а, скільки вони досягли, як, як в титулах, так і в фінансах, наприклад, але ж а, а, це тільки пік айсбергу. А скільки спортсменів, сотень тисяч спортсменів, на жаль, а, просто зникають з простору, з простору медіа, і ми не чуємо, не знаємо, що, що з ними. Але ж ми знаємо, що вони, вони в поганому стані, як, як люди, які ще не встигли отримати освіту і майже стоять перед проблемою, які вони, вони мають в житті.